Привіт! Вітаю вас на каналі Mappers Реклама. Записую швиденьке відео, тому що зараз багато хто шукає відповідь на запитання, чому зникають відгуки, тобто в Google великий збій, зникає дуже велика кількість відгуків в людей, в компаніях, форум весь червоний, на всіх мовах, дуже велика кількість відгуків зникає. Хотів пояснити, що відбувається, тобто Google вже знає, що є така помилка. Наразі невідомо, чи буде відкат, тобто чи повернуться ці відгуки, чи не повернуться, тому що планувалось, що скоро буде реформа відгуків, і планувалось, що була ідея, що ці відгуки будуть тільки 2 роки, тобто за 2 роки будуть відгуки, а всі інші будуть зникати. І, можливо, через це туди полізли, щось там зробили, і зараз це відбулося. Ну, зазвичай Google робить якісь анонси. Тому станом на зараз все, що можу вам рекомендувати, то можете звернутися на форум Google профіль компанії. Нагадую, що він не працює російською мовою, тобто або українська, або англійська, або будь-яка мова, яку ви знаєте. Ви можете написати, вам там я або мої колеги дадуть стандартну відповідь, в принципі. Я вас закликаю залишитись як мінімум під цим відео, підписатись на цей канал, і як будуть якісь новини, я буду в спільноті публікувати ці новини. Тобто відео робити не буду, але в спільноті ви побачите повідомлення і новини з приводу цього багу. Звичайно, я опублікую, що з цим, так скажемо, буде далі. Ось. Ну, я думаю, що буде відкат. Але якщо не буде відкату, або якщо у вас все ж таки відгуки не з'являться, то ви можете на форумі після того, як вже буде новина, що був відкат, ви подивитесь, що відкат був, але у вас відгуки не з'явились, просто напишете на форумі Google профіль компанії, знову повторюю, українською, англійською мовою, можна і російською на форумі, тому що підтримки немає російською мовою. І один з експертів може ескалувати цю проблему і вже буде індивідуально розбиратись, чому саме у вас. Але не більше 10 відгуків. Тобто, вірніше, не менше. Тобто, якщо у вас 2-3 пропало, то це нормальний процес, і це відбувається само собою, і цим, в принципі, я думаю, ніхто не буде займатися. Я не думаю, я знаю. Але якщо більше 10, якщо велика кількість, то, звичайно, звертайтесь на форум, пишіть, тому що я не впевнений, що підтримка все це зможе обробити, чи все це зможе зробити, але, в принципі, можете спробувати і в підтримку. Але на форумі просто буде ескалація, і ми можемо її відслідковувати, і вам буде більш чітка відповідь і якісь переговори. Ось. Ну, це ось такі новини, не дуже добрі, але слідкуйте, підписуйтесь і будемо знати, що якщо вас ще й цікавить просування на карті Google, то точно підписуйтесь на цей канал.